У Києві через складну ситуацію в енергосистемі розгорнули пункти незламності, оскільки кияни через запроваджені екстрені графіки вимкнень просто не встигають повністю підзарядити свої електронні пристрої. Михайло Манилюк бачив, як облаштовані столичні пункти незламності та чи приходять туди люди.
Світлана прийшла у пункт незламності підзарядити телефон. Каже, вдома світла немає, а треба бути постійно на зв'язку.
Зранку була, працювала, а це вже півдня пройшло і сів телефон. Вимушена була зупинитися, поки є можливість, бо невідомо, коли буде світло.
Після того, як у понеділок росіяни здійснили чергову масовану атаку по Україні, зокрема й енергетичних об'єктах, у компанії «Укренерго» знову вдалися до екстрених відключень світла. Щоби в час, коли по домах немає електрики, люди могли підзарядити телефони чи попити води, по всьому Києву розгорнули пункти незламності. Ось цей розташований в Оболонському районі міста.
У нас постійно вже 2 роки працює пункт незламності. Він був законсервований, але сьогодні все було розконсервовано, тому що, ви бачите, вже є люди, і Оболонь – це спальний район, і дуже багато людей просто приходять для того, щоб зарядити телефон.
Усім охочим тут енергію роздає ось такий дизельний генератор.
Ми вмикаємо саме коли є відвідувачі. По досвіду минулого року ми вмикаємо, наприклад, там раз там на годину. Да? І люди чекали, зібралось там 10 чоловік, 15, ми вмикнули, всі зарядили гаджети, тому що не завжди є потреба, щоб він постійно працював.
У центрі реабілітації дітей та молоді з інвалідністю є також укриття. Там можна сховатися під час повітряної тривоги.
Наші діти вже звикли до укриття. І, в принципі, ми облаштували їм такі, знаєте, зони, да, і за віком, і ігрові. Ви можете побачити, у нас тут є ігровий футбол. Діти дуже люблять, трошки вони, скажімо так, знімають цю напругу. Це у нас окрема кімната для самих маленьких наших клієнтів.
Лише в Оболонському районі Києва діють понад сотню пунктів незламності. Звітують в райдержадміністрації. У кожному, запевняють посадовці, вже готові приймати всіх, кому треба зарядити гаджет чи попрацювати.
Здебільшого це заклади освіти, або як цей заклад для реабілітації для дітей та молоді з інвалідністю, ЖЕКи, спортивні школи і так далі. Вони забезпечені всім необхідним: це генератори, павербанки, запаси технічної води, запаси їжі, запаси питьової води. І більшість з них має забезпечену автономний інтернет-систему, яка працює без світла.
А це вже лівий берег столиці, Дарницький район. За даними посадовців, тут також відкрито понад 100 пунктів незламності. Ось цей ми знайшли в одній з гімназій.
Період вимкнення був нетривалий, а вранці всі встигли зарядити свої пристрої. І завдяки енергетикам швидко, в принципі, відновилося, але майже весь район сьогодні був знеструмлений. Людей було небагато, але вони приходили. У нас на період довготривалого вимкнення електроживлення також передбачені різні кімнати за призначеннями.
Ігровий простір, кімната матері й дитини, пункт надання першої медичної допомоги та місця для відпочинку.
Це у нас зона для маломобільних груп населення. У разі необхідності вирівняти спину. Тут є також меценатами надані розкладні ліжка, матраси, каремати, мати. В спортивній залі можна, якщо буде велика кількість людей, лягти, відпочити.
У гімназії також є укриття, де люди напередодні ховалися під час ворожої атаки.
Переважно люди знаходилися в укритті, було доволі багато людей з прилеглих будинків. Ну, близько 100 осіб було, тому що довготривала була тривога. Дітки тут спали.
Загалом, за даними міської військової адміністрації, у Києві відновили роботу близько 1000 пунктів незламності. Інформацію про їх розташування можна знайти у застосунку «Дія», на сайтах органів місцевого самоврядування та на порталі «Пункт незламності». Михайло Манилюк, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.